Що робити, коли у вас нема сил? Таке питання прийшло. Я вам розповім це все з енергетичної і магічної точки зору. Так, що ж таке сили і нема сил? Дивіться, це питання треба роздивлятися тільки з точки зору закона обміну енергії і ніяк інакше. Знову будуть уроки на піску сьогодні, але ви повинні зрозуміти таку суть, що енергії дається кожній людині однаково. Людині дається енергія на життя, тільки дається на її життя. А коли вона довгий час проживає як божок, керуючи життям других людей, то, звісно, вона просто використала цю енергію для інших людей. Тому у неї нема енергії. От я вам зараз розповім на піску. Так, ось дивіться, ось сюди живе людина. Кожній людині Творець дає енергію. Вона приходить зверху, знизу, а далі у нас є відповідальність, як ми її використаємо з людьми і на своє життя. Так от, кожній людині дається енергія, і оцей процес, він нескінченний. За умови, якщо людина має віру, віру, справжню віру, віру в себе і віру в оточуючий світ. І якщо вона має відповідальність за своє життя і виконує свою свободну волю і свободну волю інших людей, тоді цей поток нескінченний. Відео про свободну волю вже є в профілі. Якщо людина не працює над собою і падає у стан жертви, як завжди я люблю казати, тоді оцей потік у неї зачиняється, проходу вниз немає, бо обіди, страхи, все мішає, і віри у себе, у інших також немає, тому тут закрито. І творець, він все робить, як сказати, по істині, і він залишає для цієї людини отаку ниточку. І ця людина, вона оказується у такій, у такій кульці, сформованого, придуманого їю же самою життям, де вона вистраює свої правила.
Чому? Бо енергії постійно нема, і треба думати, що сказати, що вдіти, бути гарною і, і так далі. Але ця кулька, вона згодом з роками починає здуватися, енергії стає менше і менше, людина собою не займається, а десь же ж електрику треба брати. І тоді Творець зробив так, що можна це все знайти у других людях. Брати іскусственну енергію, не свою, яка від Творця, а від других. Тому ця людина стає найкращою матусею, найкращою бабусею, найкращим другом, найкращим, найкращим, бо вона ж должна бути сама найкраща. Для чого? Підсвідомо для того, щоб їй послали енергію. Енергія – це і є така безумовна любов, це енергія Творцю. І вона найкраща для всіх, вона всіх контролює, всім слугує, всім допомагає, всім причиняє добро. І становиться отакий сонячний вампірюнчик. І все, енергії нема. Але треба ще мати енергію отут, вірно розподіляти, про це зараз розповім. Але якщо людина сама не енергетична, як би вона не заслуговувала ту любов, вона якось стає ненужна нікому, в принципі, через якийсь час. І вона залишається сама. Енергії нема, і все, що поступає сюди, воно тут ходить по колу, поки не формує депресії, хвороби. Ну, взагалі-то на якому рівні застряло, там воно і буде. Отак от. І от дивіться, якщо людина вдруг залишається у цієї кульки і немає у кого вислуговувати цю енергію, це, наприклад, людина, яка через его-достигаторство була великим керівником, особливо чоловіки, знаєте, що у них? Інфаркти і інсульти. Все, нема енергії, нема додаткового живлення, бо все життя були комусь потрібні, а тепер нікому не потрібні. Отак от наш енергетичний статус – це те, наскільки ми потрібні собі. І завжди пад енергії каже про те, що з енергетичної точки зору ви невірно розподіляєте енергію, тому вона у вас уходить або на інших людей, або наша енергія може розрушати нас самих. Наприклад, ви цю енергію не на реалізацію тратите, а на страхи, не на любов, а на чувство провини, не на розвиток, а на образи. І оце все воно як, знаєте, як скисший борщ. Бродить, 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 а потім вибухає. А вибухає, де саме слабке місце.
І починає проростати грибками, мохом. І отак. Тому, українці, майте у своєму магічному котлі здоровий, вкусний, гарний борщ.